Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Ніна Данько «Між двома веснами». Сьогодні скорботний день вшанування пам'яті жертв Голодомору 32-33 років в Україні. Як відомо, офіційно в четверту суботу листопада ми згадуємо про мільйони замучених голодом українців. Хоча, звичайно, цю пам'ять треба берегти не раз на рік, а щоденно. Не забути про ті страшні часи нам не дадуть свідки, свідки цієї всепланетної трагедії, справжнього геноциду нації. Очевидців тих страшних подій в силу їх часової віддаленості вже майже не залишилося в живих, але залишилися записані небайдужими людьми свідчення. Одна з таких людей – авторка книги. Її роман – це історична хроніка, написана на основі спогадів свідків, документів, архівних даних. Книга розповідає про долю українських козаків-хуторян за часів радянської влади, колективізації, розкуркулення та голодомору. Показує долю п'яти поколінь однієї родини ночовних Іщенків з Полтавщини. Події у творі охоплюють період з весни 18-го року до весни 33-го. Ніна Леонтіївна зробила важкий літопис свого роду, який віддзеркалює історію практично всього українського селянства. Авторка попереджає, що вигаданих подій у творі фактично немає, тому він не може не схвилювати. Пам"ятаймо своє минуле, щоб будувати правильне майбутнє.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.